Під час воєнного стану деякі чоловіки можуть виїхати за кордон. У серпні цього року Кабмін затвердив нові правила перетину кордону чоловіками призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Хто може виїхати з України та які документи потрібно мати при собі? Докладніше далі. Зміни Кабміну стосуються переліку документів, які військовозобов'язані чоловіки мають показати під час виїзду з країни. І цей перелік може відрізнятися залежно від обставин. Про це розповіла адвокатка Марія Ганіна з адвокатського бюро Романа Сацика. За її словами, батьку трьох і більше дітей до вісімнадцяти років під час виїзду за кордон потрібно мати при собі військово-обліковий документ, довідку про відстрочку від призову, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження всіх дітей, де вказано батьківство. Чоловік, який супроводжує дружину з інвалідністю, також може перетнути державний кордон. Для того, аби отримати дозвіл на супровід, необхідно надати свідоцтво про шлюб, довідку МСЕК, військовий квиток та за наявності довідку про відстрочку. А що потрібно для виїзду за кордон не військовозобов'язаним? Адвокатка Марія Ганіна зазначає, якщо чоловік виключений з військового обліку, це не означає, що він може безперешкодно перетинати кордон без необхідності надання документів, де вказана причина виїзду. Це стосується також і призовників, які не підлягають загальній мобілізації. Вони так само мають пред'явити військово-обліковий документ та відповідні документи, в яких зазначена підстава для виїзду з України. Єдина відмінність із правилами для військовозобов'язаних, які не підлягають мобілізації, не потрібно оформляти відстрочку. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.